Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ тринадцятий. Різдвяна пошта.
Знаєте, що ще дуже важливо?
Завела міська мишка.
Різдвяна пошта.
Оголосила вона, не чекаючи відповіді. Що це таке? Запитала Ліскулька.
Ми напишемо одне для одного гарні листи та листівки, а потім розішлемо їх по всьому лісу.
Пояснила міська мишка.
І що ми в них писатимемо?
Уточнила маленька Соня.
Та все, що захочемо, але тільки щось приємне. Можна також розповісти щось про себе, але найголовніше – побажати всім щасливого Різдва.
Маленька Соня тихо простогнала.
Різдво – це, здається, мені ціла гора роботи.
Сказала вона, а Ліскулька кивнула на згоду.
Але що може бути краще, ніж робити щось для інших?
Запитала міська мишка.
Ось подивитесь, уся радість, яку ви подаруєте іншим, повернеться до вас бумерангом. А це ще що таке бумеранг?
Запитала маленька Соня.
Ну як що? Шматок дерева, який кидають уперед. Він летить дугою, повертається назад і гатить тобі прямо в голову. Бабах!
Вигукнула Ліскулька і засміялася. Міська мишка також зайшлася сміхом.
Так, таке теж трапляється. Тобто ти хочеш сказати, що всі ці листи повернуться до нас?
Запитала маленька Соня.
Не зовсім, тобто не самі листи, просто зачекай і сама все побачиш.
Тож три малі подружки всілися писати листи. Уже скоро маленька Соня помітила, що їй страшенно подобається це заняття.
Любий лисе,
Писала вона.
сподіваюся, тобі сняться чудові сни про овечок, які стрибають через загорожу.
Або
Любий ведмедю, чи затишно тобі у твоєму барлозі?
Ліскулька писала равлику.
Сподіваюсь, тобі тепло у твоїй хатці на спині, адже зима холодна.
А міська мишка писала.
Любий вовчику, учора я чула, як чудово ти вив на місяць. Я б хотіла вміти вити так гарно, як ти.
Наприкінці кожного листа вони написали: «Бажаю тобі щасливого Різдва». Писати тхору ніхто не хотів.
Він завжди всіх ображає, не заслужив листа.
Цю думку поділяли всі подруги. Потому вони втрьох пішли розносити величезну купу написаних листів.
Ти маєш кинути лист у поштову скриньку.
Пояснила мишка, коли вони зупинилися перед домівкою лиса.
А якщо в лиса немає поштової скриньки?
Запитала маленька Соня, обшукавши все й не знайшовши щілини, у яку могла б засунути листа.
Що ви тут робите?
Запитав лис, зачувши шум перед своєю оселею.
Ми хотіли надіслати тобі листа, але в тебе немає поштової скриньки.
Ну, віддайте мені його просто так, запропонував лис.
Так не вийде. Це порушує поштовий закон. Листи треба доставляти в поштову скриньку або щось дуже схоже на поштову скриньку.
Звірі не знали, що їм тепер робити. Раптом погляд маленької Соні впав на великий круглуватий шматок кори.
Із цього могла б вийти гарна поштова скринька.
Промовила вона. Гуртом вони негайно встановили шматок кори перед входом у лисову нору, а тоді поклали в неї лист для лиса. І що мені тепер робити? Запитав лис.
Спочатку ти мусиш трохи здивуватися, що тобі прийшла пошта. Потім дістати листа і зрадіти, а потім прочитати його і знову зрадіти.
Добре, так і зроблю, відповів лис. От такої, сказав він після невеличкої паузи. Мені прийшла пошта. Відтак лис вийняв листа зі своєї поштової скриньки та відкрив його. Затим злегка підстрибнув від радості, а потім почав читати. На його очах забриніли сльози.
Чого це ти плачеш, лисе?
Стурбовано запитала маленька Соня.
Я, я ще ніколи не отримував такого гарного листа.
Схлипуючи, відповів лис.
Я взагалі ще ніколи не отримував ніяких листів, навіть поганеньких.
Сказав він, переводячи погляд з однієї подруги на іншу.
Дякую.
Зрештою прошепотів лист. І маленька Соня відчула, як тепло в неї від цього стало на душі.
Нам треба далі. Інші тварини також чекають на свої листи.
Поважно промовила Ліскулька. І вони стали ходити від домівки до домівки. Ні в кого з лісових звірів не було поштової скриньки, але три малі поштарки всюду знаходили якусь шпаринку, корінь або ще щось навзамін. Оце була втіха. Вони піднімалися на вершечок дерева, щоб доставити листа пташкам. Спускалися в кротову нору, стукали в дупла і навіть пустили лист для бобриняти за течією.
Надвечір усі три падали з ніг від утоми, але почувалися щасливими.
Це була справжня розвага,
підсумувала маленька Соня.
І не кажи,
погодилася з нею Ліскулька. Але в них лишався ще один малесенький лист.
Про кого ми забули?
Здивовано запитала маленька Соня.
Про дерево двадцяти чотирьох речей,
з усмішкою відповіла міська мишка.
Тому що цей останній лист ми повісимо на нього. А хіба не треба спочатку його прочитати, адже там написані наші імена,
сказала маленька Соня. Але міська мишка похитала головою.
Іноді найгарніші листи ті, які залишаються непрочитаними,
загадково сказала вона і полізла на ліскульку, яка вже стояла на маленькій Соні. Міська мишка витягнулася на повен зріст і стала навшпиньки. Але найкраще було попереду. Коли подруги, ледве пересуваючи ноги, повернулися до нори ліскульок, то не повірили своїм очам, тому що вхід у нору був завалений листами, які принесли для них інші лісові звірі. Вони писали, як сильно зраділи несподіваним і неймовірно чудовим привітанням із Різдвом.
А я що казала?
Озвалася на це міська мишка.
Радість, яку ми даруємо іншим, повертається до нас удвічі більшою радістю.
Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».